Ти пройшов головний екзамен, ти став суперпродавчихою. І сьогодні тебе чекає твій перший клієнт.
Добрий день.
Уклонись клієнту. У нас повага.
Та перестань.
Ну це ж.
Я проста людина, перестань. Камера є?
Є.
Тільки не саму дорогу, понимаешь?
Ми знімаємо вас зараз в камеру.
Якщо. То десь тисяч сорок.
А сколько така камера стоїть?
У тебе скільки зарплата?
Ого. Та я не знаю, ну мені придеться ну, місяця два працювати.
Дави його, ти його вже почти розвів на бабки.
Пластмаса. А ти не нагнітай.
Оплату?
Можна в кредит, да?
Ну.
На сто місяців хочу.
Можна.
Клас. Все, тоді мені.
Защитку йому, защитку продавай.
Тоді мені отаку.
Точно, отаку, отаку
Да.
І чехол, і защитку йому ще
можна.
Отаку.
втюхай.
Треба захисне скло, чохол.
І скільки буде денег?
шістдесят вісім тисяч.
Копеек чи що?
Тисяч. Можна в руки
Тоді кредит надо на сто п'ятдесят місяців.
На сто п'ятдесят вже проблеми.
сто сорок.
сто тридцять дев'ять і два тижні.
Це мій мальчик, це я його всьому навчив.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.